Привіт усім! От скажіть, чи доводилося колись думати, а що ж там усередині комп'ютера змушує все це працювати? Ну, знаєте, вся ця магія. Сьогодні ми зробимо саме це – зазирнемо під капот цієї дивовижної машини і подивимось, як там все влаштовано. Ми ж постійно користуємося цими пристроями для роботи, навчання, ігор. Але що ж там насправді відбувається? От як звичайна електрика перетворюється на круті відеоігри чи, скажімо, складні таблиці в Excel. Цікаво, правда? Нумо розбиратися. А ось і наша карта. Для будь-кого, хто хоч трохи цікавиться технікою, це справжня карта скарбів. Це, власне, схема системного блока, і вона буде нашим гідом. Кожна деталь тут – це важлива частина великого механізму. Ну що, готові? Починаємо нашу подорож із самого серця системи. І так, перша зупинка. Тут у нас одразу два головних героя, два справжні титани будь-якого комп'ютера – материнська плата і центральний процесор. Це, без перебільшення, і фундамент, і мозок всієї операції. Давайте уявимо материнську плату як таку собі нервову систему, чи, може, навіть транспортну мережу величезного міста. Це та основа, на якій тримається абсолютно все. По ній, як по дорогах, бігають сигнали, що з'єднують усі компоненти між собою – процесор, пам'ять, відеокарту. Вона дозволяє їм спілкуватися. Без неї, ну, це була б просто купа залізяча. А ось і він – мозок, центр ухвалення рішень, центральний процесор або просто Ц П. Буквально кожен рух мишкою, кожне натискання на клавіатурі, будь-яка команда – все це перетворюється на мільйони, ні, мільярди мікроскопічних інструкцій, і саме Ц П виконує їх усі з просто шаленою швидкістю. Добре, а чому один процесор краще за інший? Все просто. По-перше, це кількість ядер. Можна думати про кожне ядро як про окремого робітника. Чим більше робітників, тим більше завдань можна виконувати одночасно. Логічно. А по-друге, тактова частота – це швидкість роботи цих робітників. Вона вимірюється в гігагерцах. І от тільки вдумайтесь, один гігагерц – це один мільярд операцій за одну секунду. Просто неймовірно. Так, з мозком розібралися, він обробляє інформацію. Але ж звідки він її бере? І тут ми підходимо до наступного важливого елемента – пам'яті. У комп'ютері є, по суті, два її типи, і вони кардинально різні. Щоб було простіше, давайте уявимо їх як робочий стіл і величезну бібліотеку. Ось оперативна пам'ять або О З П – це і є наш робочий стіл. Коли запускається якась програма, всі потрібні для неї файли тимчасово кладуться на цей стіл. Чому? Щоб процесор мав до них, ну, просто миттєвий доступ. Чим більший цей стіл, тим більше програм можна відкрити одночасно, без гальмування. Але є важливий момент. Як тільки комп'ютер вимикається, цей стіл стає абсолютно порожнім. Все зникає.
І саме тому, що оперативна пам'ять нічого не пам'ятає після вимкнення, нам потрібне інше місце. Місце, де можна надійно зберігати всі файли, фотографії і, звісно ж, саму операційну систему. І ось тут на сцену виходить наша бібліотека – накопичувач. І таких бібліотек є два основних види. З одного боку, старий добрий жорсткий диск H D D. Всередині нього крутяться диски, як у програвачі, і механічна голівка зчитує дані. А з іншого боку, сучасний твердотільний накопичувач S S D. Тут жодної механіки, лише мікросхеми. По суті, це така собі дуже велика і дуже швидка флешка. Так у чому ж ключова різниця? Ну, S S D просто в рази швидший. Оскільки там нічого не крутиться, він ще й міцніший і абсолютно безшумний. З ним система завантажується буквально за кілька секунд. Але H D D досі виграє в ціні за гігабайт. Тобто за ті самі гроші можна отримати набагато більше місця. Тому вони ідеально підходять для зберігання, скажімо, великих колекцій фільмів чи фотоархівів. Добре, у нас є мозок, є пам'ять, вони обробляють купу даних, але як ці нулі і одиниці перетворюються на красиву картинку, яку ми бачимо на моніторі? А за це відповідає свій власний, дуже потужний спеціаліст. Знайомтеся, відеокарта або графічний процесор G P U. Це, можна сказати, художник усієї системи. Її робота – брати сухі цифрові дані від Ц П і перетворювати їх на мільйони пікселів, що складаються в зображення. Буквально кожен кадр у грі, кожне віконечко на екрані – це все її рук справа. І тут теж є вибір. Є інтегрована графіка, вона вже вбудована в процесор. Її цілком вистачає для звичайних завдань – посидіти в інтернеті, попрацювати з документами. Але якщо мова заходить про серйозні ігри, відеомонтаж чи три D-моделювання, тут уже потрібен важковаговик – дискретна відеокарта. Це окрема, набагато потужніша плата, створена саме для таких завдань. Отже, ми пройшлися по основних компонентах всередині. Але ж як вся ця складна система взаємодіє із зовнішнім світом? Ну, як ми підключаємо монітор, мишку, інтернет? Для цього є спеціальні виходи – порти. А ось і вони – задня панель системного блока. Це, по суті, такий собі комунікаційний центр. Міст, який з'єднує цифровий світ всередині коробки з нашими звичними пристроями – монітором, клавіатурою, навушниками. І кожен з цих роз'ємів має свою чітку функцію. Що ми тут бачимо? Ну, звісно, відеовиходи типу H D M I, щоб підключити монітор. Далі універсальні солдати, порти U S B, куди вмикається практично все. Мережевий порт для кабельного інтернету. І, звичайно, аудіороз'єми для навушників і мікрофона. Стандартний набір.
Так, ми розібрали все по поличках. Але залишається головне питання: що ж у підсумку робить комп'ютер справді швидким? Справа ж не в одній деталі. Давайте підіб'ємо підсумки. І ось, мабуть, найголовніша думка всього нашого огляду. Продуктивність – це командна гра. Немає сенсу ставити суперпотужний процесор, якщо в парі з ним працює старий, повільний жорсткий диск. Це все одно, що вставити двигун від Феррарі в старенький Запорожець. Так, двигун потужний, але швидко машина не поїде. Ключове слово – баланс. Усі компоненти мають грати в одній лізі. І ось живий приклад. Перший комп'ютер з потужнішою відеокартою і швидким S S D більшого об'єму. Це явно вибір для геймерів чи тих, хто працює з графікою. Але й ціна відповідна. Другий комп'ютер – це більш збалансований варіант за менші гроші. Чудово підійде для більшості повсякденних завдань. Як бачимо, все залежить від того, для чого потрібна машина.
І знаєте, що найцікавіше? Ті самі принципи – процесор, пам'ять, накопичувач – працюють абсолютно скрізь. Від простенького ноутбука до найпотужніших суперкомп'ютерів на планеті. В основі лежать ті ж самі ідеї, просто в абсолютно іншому масштабі.
От просто послухайте цю цифру – чотириста сорок два квадрильйони операцій за одну секунду. Це настільки багато, що, уявіть, якби кожна людина на землі взяла калькулятор і почала рахувати без зупинки, нам усім знадобилося б кілька років, щоб зробити те, що цей гігант робить за одну секунду. І все це – результат роботи сотень тисяч процесорів, які працюють разом. Це ж просто неймовірний потенціал технології, про яку ми говоримо. Тепер, коли ми знаємо, що ж там ховається всередині, залишається тільки фантазувати. Які неймовірні речі зможе створювати наступне покоління цих компонентів? Сподіваюсь, ця невелика екскурсія була корисною і цікавою. Почуємось!